Дія четверта. Маркіза Дорімена і граф Дорант приходять на розкішний банкет. Пані Журден, розлючена марнотратством чоловіка і його дурістю, виганяє гостей. З'являється переодягнений Ков'єль. Він повідомляє, що до Журдена буцімто має завітати син турецького султана, який хоче одружитися з його дочкою. Ков'єль також говорить, що Журденові нададуть високий титул мамамуші. Ява одинадцята. Муфтій, дервіші, турки, що співають і танцюють. Муфтій. Скажіть, турки, хто він іста? Анабаптиста? Анабаптиста? Турки. Йок. Муфтій. Цвінгліста? Турки. Йок. Муфтій. Кофіста? Турки. Йок. Муфтій. Гусита? Мориста? Фроніста? Турки. Йок, йок, йок. Муфтій. Йок, йок, йок. Він поганець? Турки. Йок. Муфтій. Лютеранець? Турки. Йок. Муфтій. Пуританець? Турки. Йок. Муфтій. Браміна? Мофіна? Зурина? Турки. Йок, йок, йок. Муфтій. Йок, йок, йок. Магометана? Магометана? Турки. Гівалла, гівалла. Муфтій. Як його звати? Як його звати? Турки. Джиурдіна, Джиурдіна. Ява тринадцята. Муфтій, дервіші, пан Журден, турки, що співають і танцюють. Другий вихід балету. Муфтій повертається у величезному святковому тюрбані, прикрашеному чотирма або п'ятьма рядками засвічених свічок. За ним двоє дервішів у гостроверхих шапках, теж прикрашених засвіченими свічками, несуть Коран. Двоє інших дервішів уводять пана Журдена і ставлять його навколішки так, щоб він руками доторкався землі, а спина його служила пюпітром для Корану. Муфтій кладе йому на спину Коран і знову починає, кривляючись, прикликати Магомета, то насуплює брови, то б'є раз по раз рукою по Корану, то швиденько перегортає сторінки, після чого, зводячи очі і підносячи руки до неба, він голосно вигукує «Гу!». Під час цієї другої церемонії турки-помічники то нахиляються, то випростовуються, теж співаючи «Гу-гу-гу».
Муфтій до пана Журдена. Ти не шахрай? Турки. Ні, ні, ні. Муфтій. Ти не брехай? Турки. Ні, ні, ні. Муфтій до турків. Тюрбан йому дай. Турки. Ти не шахрай? Ні, ні, ні. Ти не брехай? Ні, ні, ні. Тюрбан йому дай. Турки, що танцюють під звуки музики, одягають на пана Журдена тюрбан і б'ють його в такт шаблями та ціпками. Дія п'ята. Дорант і Дорімена вирішують допомогти Клеонту і долучаються до маскараду. Пані Журден проти одруження доньки. Ява сьома. Пані Журден. Як? Це що таке? Кажуть, що ти хочеш видати свою дочку за якогось маскарадного блазня. Пан Журден. Чи ти замовкнеш, нахабнице? Вічно осою в вічі лізеш, ніяк тебе на добрий розум не наставиш. Пані Журден. Це тебе ніяк на добрий розум не наставиш. Що далі, то більше безглуздя. Що ти надумав? І до чого тут це зборище? Пан Журден. Я хочу видати нашу дочку за сина турецького султана. Пані Журден. За сина турецького султана? Ков'єль стиха до пані Журден. Ми вже цілісіньку годину подаємо вам різні знаки, пані. Невже ж ви ще й досі не бачите, що все це робиться тільки для того, щоб підробитися під пана Журдена з його кумедними химерами? Ми намагаємося обдурити його цим маскарадом. Адже це сам Клеонт, оцей син турецького султана. Пані Журден уголос. Так, то інша річ, гаразд, даю згоду на цей шлюб. Пан Журден. Ох, нарешті всі до розуму прийшли. До пані Журден. От бачиш, а ти ще не хотіла його вислухати. Я знав, що він пояснить тобі, що то значить син турецького султана. Пані Журден. Він мені все пояснив як слід, і тепер я задоволена. Пан Журден. Блискуча думка. Ходімо ж, сядьмо на свої місця. Пані Журден. А Ніколь? Пан Журден. Я віддаю її перекладачеві, а мою жінку хай бере хто хоче. Ков'єль. Дуже вам дякую, пане, набік. От йолоп так йолоп, другого такого і у цілому світі не знайдеш. Комедія закінчується балетом.